Тоді як Україна і світ шукають шляхи до завершення війни, Росія посилює свій кривавий терор проти українських міст та цивільного населення. Десятки загиблих у Дніпрі, Києві та інших громадах цього тижня – це демонстрація того, що Росія не шукає миру, а значить, Україна і партнери мають примусити агресора до миру через силу. Для цього працюємо з нашими союзниками над новими оборонними пакетами і санкціями, посилюємо нашу економіку, оборонку та виробництво зброї. За перші п'ять місяців цього року уряд виділив на оборону та безпеку України майже один трильйон гривень. Це дві третини від усього, що ми витрачаємо з державного бюджету. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то ми виділили на армію і безпеку на тридцять чотири відсотки більше коштів. Кожну гривню платників податків з державного бюджету направляємо саме на обороноздатність України. Наші Збройні сили весь цей час фінансуються пріоритетно і повною мірою. Більше того, всі додаткові ресурси ми будемо направляти саме на ці потреби. Тому сьогодні уряд приймає законопроект щодо змін до державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми пропонуємо збільшити фінансування сил безпеки і оборони України цього року на чотириста дванадцять мільярдів гривень. З них майже триста одинадцять мільярдів гривень передбачено на Міністерство оборони. Також пропонуємо більше ста мільярдів гривень спрямувати на посилення спроможностей Мінстратегпрому, Нацгвардії, Прикордонної служби, Ес Бе У, Головного управління розвідки, тобто всіх тих, хто знищує ворогів та створює ефективні інструменти, аби їх ставало менше на українській землі. Ще шість кома три мільярди гривень плануємо направити Міністерству цифрової трансформації, зокрема для розвитку оборонних інновацій. шість кома один мільярдів гривень передбачено для Міністерства освіти, аби з першого вересня діти п'ятих-одинадцятих класів у прифронтових регіонах могли отримувати безкоштовні обіди у своїх школах. Ще три кома один мільярдів гривень пропонуємо виділити Міністерству охорони здоров'я для закупівлі ліків, зокрема для лікування громадян з онкологічними захворюваннями, вірусними гепатитами, рідкісними орфанними захворюваннями, гемофілією. Усього плануємо збільшити видатки загального фонду державного бюджету на чотириста сорок дев'ять мільярдів гривень. Джерела покриття цих видатків – це збільшення доходів бюджету і збільшення внутрішніх запозичень. Ми чітко розуміємо, як профінансуємо абсолютно всі видатки цього року. Ведеться постійна робота з партнерами і з міжнародними фінансовими організаціями, щоб Україна мала необхідні ресурси для захисту і відновлення.